У Вінниці міським традиціям залишаються вірними навіть у воєнний час. Сесія міської ради розпочалася з приємностей – відзначення молодих родин, які стали батьками в день народження міста. Цього року таких 5.
Першою народила Світлана Петрівна Лагоша о 12 годині 25 хвилині хлопчика вагою 4 кг 110 грам, зростом 54 сантиметри. До вручення запрошується чоловік Олег.
Окрім грошових премій та оплесків, молоді батьки приймали вітання від міського голови.
Хочу побажати здоров'я вам, дорогі мами і батьки, вашим дітям. І знаєте, мабуть, саме головне, щоб діти в своєму свідомому житті ніколи не знали війни. Сьогодні це як ніколи актуально.
А щоб вінничанам і сьогодні під час війни жилося гідно, депутати ухвалили ряд важливих рішень для максимально стабільного проходження опалювального сезону, який, ймовірно, стане найскладнішим за всі роки незалежності України, виділили гроші з бюджету громади на закупівлю електрогенераторів як варіант альтернативного живлення стратегічних підприємств.
Ми передбачаємо виділення коштів на 213 генераторів для ВМТЕ. Так само ми передбачаємо 3 мільйони на Вінниця облтеплокомуненерго і 5 мільйонів на Вінниця облводоканал на умовах співфінансування. І маємо надію, що обласний бюджет підтримує саме цю позицію і виділить аналогічно відповідний ресурс для того, щоб ці підприємства могли придбати альтернативні джерела живлення.
Продовжать роботу у місті і по облаштуванню укриттів в закладах освіти. В 14 школах створять пункти для харчування та обігріву людей, де теж знадобляться генератори.
Від нашої злагодженості залежить те, як ми достойно пройдемо цей опалювальний період. Так само в цьому рішенні ми ще виділяємо кошти на продовження облаштування укриттів в закладах освіти і охорони здоров'я. Мається на увазі ШМД, наша лікарня і перша лікарня. Ну і, звичайно, по ліквідації наслідків ракетного удару від 14.08.2022 року додатково виділяємо ще кошти на облаштування оцього БЕВЗа 2 будинку, де ми повністю взяли його на відновлення, тому що він в такому стані, що там жити не можна було. Ну і далі продовжує, завершуються роботи по встановленню вікон.
Чимала кількість укриттів, в тому числі і в освітніх закладах, які відкриті цілодобово, змусила дбати і про їхню охорону. Для цього у Вінниці на півсотні збільшать кількість працівників муніципальної варти, які там чергуватимуть.
Ми знаємо, що у багатьох школах відкриті найпростіші укриття, і Люди, які проходять повз школи у момент повітряної тривоги чи живуть навколо школи, вони можуть спускатися в укриття поруч із людьми. І це ми настільки розуміємо, наскільки воно може бути небезпечне. Тому працівник муніципальної варти, він не те, що допомагає, він сам контролює ситуацію, і це та людина, яка вміє діяти в надзвичайних ситуаціях.
Сучасні реалії українців змушують вносити ряд змін і в систему охорони здоров'я. В зв'язку зі зниженням народжуваності в Україні, а також на виконання постанови Кабінету міністрів, міські депутати проголосували за рішення про приєднання другого пологового будинку до Центру матері та дитини.
1.07 Кабінет міністрів прийняв постановою 741 повернення до оплати за фактично надану послугу. І заклади, які фактично надавали менше послуг, вони просіли в доходах. Для другого пологового це просідання склало майже 30% з запланованого 133 пологи до 103 пологи в середньому за місяць. Це відбилося на фактичних надходженнях в заклад.
Що ж до персоналу пологового будинку, то його працевлаштують.
Перерозподіл кадрів – це не така велика проблема, як вона має бути. І вона дійсно здійснюється поточно і вже багато років підряд. Ви пам'ятаєте, що було з первинною медичною допомогою, коли вона формувалася з 2010 по 2014 рік, коли ми були в пілотному проєкті, яка була реакція людей. Сьогодні всі задоволені первинною медичною допомогою і щасливі, що в кожного є сімейний лікар. І ніхто не залишився без роботи. І всі прилаштовані, і всіх все добре. Тому, відповідно, абсолютно буде якийсь перерозподіл кадрів, буде якесь переміщення кадрів з одного, можливо, посади на іншу посаду. Я думаю, що ті люди, які хочуть працювати, і ті, які сьогодні якісно працюють, вони будуть працевлаштовані і вони дуже потрібні сьогодні нашій громаді для того, щоб вони продовжили надавати медичну допомогу.
Та оптимізація стосується не всіх підрозділів другого пологового. Жінки лівого берега і надалі можуть звертатися в жіночу консультацію на Замостянській та в гінекологічне відділення. А вагітні можуть обирати, в якому саме пологовому будинку міста народжувати.
Цей будинок має три локації: акушерський стаціонар, жіночу консультацію і гінекологію. Хочу заспокоїти в тому, що жіноча консультація залишиться на своєму місці, там залишаться працювати ті самі працівники. Гінекологічне відділення також залишиться працювати на своєму місці, і більшість колективу там буде працювати на цих же самих місцях.
А завершили сесію черговим етапом перейменування вінницьких вулиць. Цього разу російського сліду позбавиться ще 161.